Так, змоделював я цю чашу. Було не так просто, як казалося, але в принципі я справився. Запустив на друк. На приводі, до речі, вже підсвітка нова працює, як бачите. На приводі запустив термокамері з ABS, а на сапфірах запустив з ABS Pro. Йому термокамери не треба. Тому ось якось так. Для сапфіровських столів 90 градусів це прям якийсь виклик, гріються вони довго. І декілька замовлень зараз покажу. На свої запчастини, до речі, я даю гарантію. Якщо ламається по моїй причині, я просто передруковую за свій рахунок. Тому ось, в принципі, якось з цією планочкою сталося. Я друкував її ось в такому положенні. І оці пальчики, вони друкувалися вертикально, тим самим слої ось накладалися таким чином, і тиск був боковий, просто зламалися по слоям. Замовник сказав, він не в курсі був, через що воно зламалося. Він думав, що це його вина, але я побачив, що воно просто по слоям там лопнуло. Це було очевидно, я щось не подумав, тому я другий раз ось надрукував таким чином. Слої продольні, по слоям не лопне це 100%, а вже по характеристикам буде видно, яке там навантаження буде. Тому ось якось так. І таку ось направляючу. Не знаю, куди вона. Замовник дав на друк. Якість самі бачите, як завжди. І тут нюансик один був з отвором. Я розпочав отвори друкувати таким чином. Він і скрізний тут. Я з двох сторін отворів беру, роблю стінку десь 3 десятки, просто весь отвір закриваю такою кришечкою, щоб коли він друкується, ось припустимо, ця моделька друкувалася ось таким чином, щоб не було провисань. Потім та стіночка просто виломується, вона там можна її навіть 0,28 робити, 0,25, принтер її надрукує, і коли мостик буде накладатися, то стінка цього отвора не буде провисати і не буде збиватися геометрія, правильна геометрія отвору. Тому якось так. І струбцинку, яку я показував на слайсингу, я її зробив з молочного нейлона, стискається вона чудово, ламатися не буде, це 100%. Просто для перевірки вставив болтика з гаєчкою. Думаю, буде працювати нормально. Ну і ось сапфір стартанув.